Слов'янський курорт після втрати Криму чи не єдина в Україні оздоровниця для людей з вадами опорно-рухового апарату. Після закінчення бойових дій відновлено роботу саме цього санаторію з трьох. Інші два наразі займають військовослужбовці. Та ж ситуація і у санаторії «Шахтобудівник». Тож працівники санаторіїв досі чекають зарплату за минулий рік і здебільшого працюють не на повний оклад. В таких умовах занепадає інфраструктура. Серед проблем і мала кількість пацієнтів і нестача обладнання. Натомість стосовно розквартирування військовослужбовців досягнуто повної домовленості. Оплата за комунальні послуги йде майже без затримок. У перспективі можливе отримання плати за оренду житлового приміщення. Це питання вирішується на рівні Міністерства оборони.
Предположительно, это арендная плата региона, которая есть, берется средний расчет, и есть это, финансисты знают, экономисты знают, как делаются расчеты, проект договора направлен в министерство. То есть на сегодняшний день идет, будем так, рабочий процесс заключения договора на аренду на платной основе.
Вагомою проблемою є заборгованість по заробітній платі працівникам курорту. За 14-й рік врешті борги погасили. Залишається 3 місяці року 15-го. Курорт заробляє собі сам, одначе в умовах проведення АТО бажаючих приїхати у Слов'янськ не додається. Та й умови тендерних торгів путівками, що оголошує фонд соцзахисту інвалідів, не найвигідніші для Славкурорту.
Вот сколько нам зашло отдыхающих, путевок, то уходит это и на коммуналку, и на зарплату, и на все остальное, и на развитие.
Втім, досі, незважаючи на грошові затримки, колектив продовжує працювати в заданому темпі. Єдиною відкритою оздоровницею залишається санаторій «Слов'янський», створений саме для спинальників. Пацієнтам надається весь комплекс послуг.
Раз у них есть желание к нам приезжать, значит, наша работа, она не остается просто так где-то в стороне. Значит, мы вкладываем, мы за каждого отдыхающего боремся.
Наразі у санаторії «Слов'янський» на реабілітації знаходиться близько 100 пацієнтів. У травні та червні очікують прийняти близько 500 людей. Сьогодні Слов'янськ, незважаючи на мирне життя, вважається зоною АТО. Крім того, в більшості регіонів діє стереотип, що бойові дії тривають на всій території Донеччини. Втім, навіть за таких умов сюди приїжджають з найвіддаленіших куточків України.
Не страшно, нормально. Ну, вообще люди боялись. И в семье были такие сомнения, что здесь что-то такое, не боевые действия и все остальное. Но это нормально бояться там, где воюют.
Дивлячись про цей парк, хочеться дійсно зараз, здається, життя розквітає, ніби немає війни. Хоча, можливо, трошки і страшно було їхати, але все одно хочеться оздоровитися. Чув про цей санаторій, що тут прекрасні лікарі, які лікують, які задають людям якийсь настрій, натхнення для подальшого життя.
Незважаючи на проблеми, керівництво Славкурорту сподівається на допомогу донорів і благодійних організацій. Днями велись переговори в рамках програми відновлення Донбасу.
Мы сейчас даем концепцию, программу развития курорта.
Что нам необходимо?
Сьогодні державу мало турбує єдина оздоровниця такого рівня на підконтрольній території України. Тож доля курорту залежить скоріш від вдалої роботи відділу маркетингу, ніж від законодавців, які регулюють процедуру тендерних торгів путівками.